Урсула фон дер Ляєн оголосила склад свого так званого кабінету міністрів, власне, єврокомісарів, які будуть відповідати за найголовніші напрямки. Для нас було дуже важливо, щоб Угорщині не дісталось розширення, на якому вони сиділи попередні роки і стерегли, щоб Україна, дай Боже, не пролізла. Зараз Угорщина буде відповідати, ви точно посміхнетесь, за добробут тварин, тому що Орбан – це політична тварина, ну і їм сказали, будете з ними і опікуватися. Але не тільки такими поганими, як Орбан, але й добрими, типу там різних корівок, оленів, наприклад, як Фіцо, чи будь-яких інших тварин, які водяться в Європейському Союзі. От, а ще греки кинули росіян, перебили їм точку перевалки, власне, нафтопродуктів, яку вони використовували своїм тіньовим флотом. А катарці – старі союзники Росії, які навіть заходили в Роснефть, купували їхні акції, щоб врятувати Росію від колапсу, сьогодні готові направити в Україну гаубиці. Але є невелика хитро розумна схема, в якій нам допомагають німці. Давайте це швиденько розкладемо по поличках, але дуже прошу, швидко проаналізуємо. Дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Ви підписуєтесь, робите донат, це важливо. Ми купуємо 4 автівки, вже трошки забуксували наші автівки, треба вже відправляти, тому, будь ласка, прошу, включіться. Після цього збору точно зробимо певну паузу, відпочинемо, підемо попрацюємо, заробимо і далі будемо збирати. А зараз дуже прошу цей збір закрити, тому що хлопці телефонують, дуже просять, щоб ми пошвидше їм їх відправили. Без автівок воювати достатньо складно. Тому, будь ласка, ми вже наближаємося до 900 тисяч. Ну і там далі, як казав класик, по гривні кидаємо і з хвостом нам всього вистачить. Тому навіть зараз нам треба 1 300 000, нас 800 з хвостом. По гривні кидайте, а краще 100 або 500. Власне, Катар, наші друзі нові, вони вирішили переозброїтись, причому купити нові гаубиці в Німеччини на 100 мільйонів доларів. Ну а старі, зрозуміло, що готові віддати Україні. Катар зазвичай це така баба Яга Близького Сходу, без образ, але вони, типу, завжди виступають проти. Ну, вони найменші там, ресурсу в них чи не найбільше, особливо газового. Вони непогано вклалися з скраплений газ, продають його по всьому світу. Дружина шейха Катара, шейха, типу, заправляє там місцевою політикою, в них все йде добре, країна невелика, грошей багато, одним словом, все супер. Але сусіди на них дивляться достатньо так агресивно, в них постійні конфлікти, ну і дуже часто їх атакують. Катар інвестує в незалежні медіа типу Аль-Джазіри, Катар інвестує дуже багато в західну зброю, привозить її на свою територію, хоча сама територія дуже маленька, тому треба протистояти сусідам, які завжди на тебе дивляться як на жертву, тим більше красти є що там.
Тому вони завжди проти всіх і шукають таких союзників від навпаки. В даному випадку вони дружили з Росією. Росія завжди розраховувала на Катар, Катар на Росію і завжди могли протистояти в тих чи інших ситуаціях. Коли Росію треба було спасти, Катар легко туди направив свої гроші, 10 мільярдів, купив 20% Роснефті. Ну, але зараз трошки лінія перервалася. Катар став на сторону України, став на сторону Німеччини і, власне, зараз купує сучасні колісні гаубиці RCH-155. От, там є ціла угода про продаж зброї на 100 мільйонів євро. Ну, а все старе, що буде заміщене, відправляється в Україну. Гаубиці, як ви розумієте, не стріляні, ну, от, нові, але все рівно їх відправлять в Німеччину трошки підремонтувати, ну, а далі направлять в Україну. Більш за все, вони зараз нам в нагоді не стануть, але вже весною зможуть воювати проти фашистів та окупантів. Мається на увазі російську недобиту федерацію. І це насправді для нас гарна новина, хоча і не супер швидка, тому що це все буде, ну, точно не завтра, а скоріше на зиму чи навіть на весну. Але як мінімум ця подія нам подобається, і ми цю історію точно підтримуємо. Аналогічна річ зараз стосується Греції. Греки вирішили вдарити по Росії і сказали, що будуть продовжувати свої навчання на одній з самих південних точок Середземного моря і загалом Європи. А продовження цих навчань – це якраз таки можливість не дати Росії зайнятися перевалкою в цій затоці. Греки зрозуміли, а можливо їм підсказали українці, американці чи британці, що якщо продовжувати їхні навчання хоча б на 2 місяці, то можна зробити так, що Росія не зможе робити перевалку, і, власне, тіньовий флот не зможе якраз таки відгружати сотні тисяч тонн нафти. І ось тут, здавалось би, православні греки роблять таку підніжку росіянам. Ну, але греки люблять, напевно, більше Україну, як мінімум в цій ситуації так точно, і роблять нам непоганий пас. Тому дякуємо грекам, дякуємо катарцям. І переходимо до Урсули фон дер Ляйн, яка оголосила розподіл портфелів єврокомісарів. От, до речі, як ви вже розумієте, вже і знімається блокада, яку насправді вже можна говорити публічно. Урсула попросила нас трошки подраконити Орбана. Надто він зазнався при розподілі посад, а тут ой, і трубопровід «Дружба» хтось перекрив, не продають нафту. Зараз сказали, що може піде, ще не точно, хай побуде трошки в напрузі, але залишається в напрузі і розуміють, що Урсула разом з Україною, з Києвом може грати в пас, може грати в 4 роки, як на красивому роялі.
І Орбан це зрозумів, що не такий він вже й вездесущий, всеосяжний. От, служба Путіну, вона якраз таки вимагає певних бонусів. І Урсула показала, що знає, як змусити його їх заплатити. Євросоюз здалеку виглядає така дуже вегетаріанська політична тусовка, але якщо залізти і подивитись, то там ще ті політичні ігри, ще ті карткові будинки вибудовані. Ну, як мінімум, картковий будинок Орбана, він точно паперовий, і ми можемо дуже легко його нищити. Власне, пройдемось по міністрам, тому що частина з них дуже важливі для України. Так от, президентка Європейської комісії розповіла про визначену нею структуру Європейської комісії та розподіл посад віце-президентів і профільних єврокомісарів, серед яких декілька мають особливу вагу для України. По них і пройдемося. Почну одразу з інсайдів. Ландсбергіс, міністр закордонних справ Литви, внук першого спікера литовського парламенту після повернення незалежності, така спадкова політика, молодий, класний проукраїнський хлопець, хотів бути одним з комісарів і там допомагати і Литві, і Україні, і країнам Балтії, але трошки нестиковка в відносинах з президентом. Президент не хоче його відпускати, не тільки тому, що він хоче його бачити міністром, а просто не хоче політичного росту, бо були плітки в кулуарах Балтійського парламенту, що Ландсбергіс після Єврокомісії повернеться додому і буде балотуватися. Зрозуміло, що в президенти. Молодий, там 40 років, отакий, ну, зрозуміло, що багатьом би сподобався. Тому його трошки притримали в його амбіціях. Тому його в цьому списку не буде, хоча міг. Ключовий для України портфель, і це правда, єврокомісара з питань розширення отримала представниця Словенії Марта Кос. Вона буде відповідати також за співпрацю з східними сусідами Європейського Союзу. Словенія не має наразі антиукраїнських ніяких наративів, історій, політичних скандалів. Гарна, порядна слов'янська країна, от, яка нормально до нас ставиться, і віримо, що вони нам допоможуть вступити в Європейський Союз. Чим нам ось ця структура важлива? З ними ми будемо рухатися по домовленостях і вступу. Що важливо для нашої влади за ці 5 років вступити? Не пізніше, краще за 3. Це можливо, але складно. Треба відмовитись від корупції, працювати 24/7, перемолоти купу бюрократії, але це можливо зробити. Не вступимо за 5, відкладемо на 15. З'являться недруги і антиукраїнські сили, в тому числі в Європарламенті, а зараз фракція Орбана, там Путін скупає для нього весь шлак, який тільки не валяється на дорозі. Вони хочуть під нього все зібрати.
А в наступному може таких бути орбаністів і лепенів ще більше. Тому для нас важливо вступити за ці 5 років, не пізніше. І вже в наступні вибори Європарламенту піти з ними балотуватися, щоб потім, коли буде новий розподіл портфелів, щоб уже Україна теж отримала свій портфельчик, свого єврокомісара. Зможемо когось відправити, вони там будуть допомагати. Ми в Україну отримуємо бюджет. Ви знаєте, в перші 4 роки ми отримуємо більше, ніж 200 мільярдів євро безповоротної допомоги. Це майже чверть мільярда доларів просто на інфраструктуру, інституції та підняття стандартів в Україні. Це те, чим свого часу вдало скористалась Польща, поки не заснобилися і не задерли високо панського носа. Тому що то, що приїжджає, які скандали тут робить Сікорський, ну явно не про добрі речі. Я зараз не про людей, я про політиків. Люди гарні і позитивні. А ось політики позадирали свої євробюрократичні носи, великими панами стали, починають нам розповідати. Зараз ще пишуть в блогах, що їх тут не так зустрічали, що Ландсбергіс цей бідний сидів, а що ж ти за Польщу не вступився, за Сікорського, у нього аргументів не вистачало, він хотів, щоб ще цей вступився. А в чому ти його звинувачуєш? Якщо ти сваришся з Зеленським, тобі не подобається настрій, бо ти приїхав Зеленського звинувачувати і всю країну, замість того, щоб допомагати, і ти хочеш, щоб ще він встрягав, ну якщо це наш конфлікт двох, нащо ти ще втягуєш інших? Або нащо ти їх звинувачуєш, що вони не війшли в твій конфлікт, бо ти приїхав посваритися. Нащо ти його втягуєш? Але Сікорський приїхав з конфліктом. Зараз пишуть блоги. Ну, добре, коли не сильно в нього це вдається, але просто неприємно, що з такою агресією приїжджають до воюючої країни ті, хто стоять за нашою спиною і дивляться, як ми їх захищаємо. Ось це неприємно. Далі, що буде робити пані Кос? Вона продовжить роботу над підтримкою України, продовженням відбудови та підтримкою країн-кандидатів на шляху до вступу. Ну, будемо говорити про Грузію, будемо говорити в майбутньому про Вірменію. Зараз повинна вступити Україна та Молдова. Молдову попросимо, друзі, ви там теж не сильно розслабляйтесь, треба рухатись. Ну, от, щоб потім не казали, що Україна, подождіть Молдову. Ми будемо намагатись тиснути на владу і робити все максимально швидко. Представнику Словаччини, там, де Фіцо рулить, Марошу Шефровичу доручили новий портфель – єврокомісар з торговельної та економічної безпеки, міжінституційних відносин та прозорості. Представник Латвії Валдіс Домбровскіс призначений єврокомісаром з питань економіки та продуктивності. Були сподівання, що він може отримати портфель комісара з питань розширення, і ми цього дуже хотіли. Це передає «Українська правда».
Представник Литви Андрюс Кубілюс, це супер друг України, прекрасний, класний, дуже, дуже гарний наш дружище, призначений на нову посаду комісара з питань оборони і космосу. Краще для нас не придумаєш. Дружня, класна партнерська Литва відповідає за оборону, ну от просто те, що треба. Він працюватиме над розвитком оборонного союзу та підсилення інвестицій в промислові <clears throat> спроможності. Ви знаєте, що Європі треба зараз готувати, пробачте, будь ласка, <clears throat> треба готувати оборонні спроможності, і їм зараз треба робити все можливе, щоб перегнати військові потужності вісі зла. Росія, Іран, Китай, Північна Корея і Сирія. Можливо, Китай ні. Китай – це не вісь зла, але Китай може допомагати Росії та Північній Кореї. Окей, всі, але без Китаю. Але це вісь зла. Китай зараз до неї, він не є терористом, він не є тим, хто погрожує ядерною зброєю. Росія, Іран є. Далі, представник Угорщини, і вам тут дуже сподобається, Олівер Варгеї, як і очікувалось, виділили маловпливову, нікому не потрібну посаду комісара з питань охорони здоров'я і добробуту тварин. От мені здається, для уряду Орбана краще не придумаєш. Просто Орбан типовий political animal, який сидить на підкормці харчовій і продуктовій у Путіна, який працює проти Європи. Тепер сьогодні його представник буде по всьому Євросоюзу коровам хвости в'язати. Ось це буде його офіційна посада, йому це напишуть на візитівках, зроблять ще QR-код із відео, щоб він не забував, як він повинен закручувати петлю. Ось це зона їхньої відповідальності, все, що біля хвостів. Ось це вони в Європі будуть відповідати. Тому що вони працюють на ворога. Тому що вони покидьки, які зливають інтерес України і дивляться, як вбивають українських людей і кричать за капітуляцію, називаючи це миром. Тому в'язання хвостів – ось це їхня задача, і хай цим займаються. Представник Польщі Пйотр Серафін стає комісаром з бюджету, протидії шахрайству та публічного адміністрування і буде доповідати напряму фон дер Ляєн. До його повноважень увійде, зокрема, підготовка наступного довгострокового бюджету ЄС. Ви знаєте, що вони не на рік, не на два, вони дуже вдовгу планують. Ну і це дуже важлива історія через те, що Європейський Союз уже з наступної каденції буде включати і бюджет України. Бюджет України буде дотаційним, він не є такий, як німецький, французький чи, наприклад, іспанський. І особливо нові члени, вони отримують велику кількість дотацій для того, щоб їх рівень дотягнувся до загального рівня, щоб населення не поїхало одразу туди.
До речі, сьогодні була новина дуже гарна, те, що українці не збираються в тотальній більшості переїжджати, навіть якщо, наприклад, отримують паспорта інших країн. І було спеціальне опитування проведено, і під 60-70% українців сказало, що ми не збираємося нікуди виїжджати. Тобто зараз буде стояти наступне завдання зробити так, щоб українці поверталися додому. Зрозуміло, що більшість таких рішень буде прийнято якраз уже після завершення війни. Ті, хто з дітьми, люди старшого віку, щоб не бігати з 20-го поверху на мінус перший, ховатися в шелтери, зараз вичікують, а потім повернуться. Але бачимо, що така річ є. Очільниця МЗС Бельгії Аджа Лябіб перейде до Єврокомісії і отримає посаду єврокомісара з підготовки до надзвичайних ситуацій та кризового реагування, суміщено з посадою комісара з питань рівності. Видно, були певні політичні торги, бо комісар рівності і надзвичайні ситуації трошки в різних просто категоріях і площинах, ну або комусь не дали посаду. Я вам говорив, що зараз в Європі, і в Чехії, і в Польщі, і в Угорщині буде великий потоп, в частині країн це вже почалося. В Україні наші хлопці повинні поїхати допомогти. Це було б дуже символічно, жест допомоги. Вони допомагають нам, ми повинні допомогти їм. І тут ми повинні бути вище над політикою, особливо такою, яку провадить Орбан. Людям треба допомагати. Єврокомісар від Нідерландів Вопке Хукстра отримає портфель відповідального за клімат і чисту економіку, а також буде займатися питанням оподаткування. Представник Чехії Йозеф Сікела буде відповідати за міжнародні партнерства ЄС, це прекрасно. Представник Кіпру Костас Кадіс стане єврокомісаром у справам риболовства та океанів. Ну, колись, коли ми теж будемо вже супербагаті, ми вже посидимо на всіх цих єврокомісарських місцях, в якийсь момент чисто для краси ми собі теж візьмемо цю посаду і будемо ловити рибу в річках Європи, заводнювати наш Дніпро, наш Дунай. Будемо робити так, щоб багато риби було і в нашому Чорному морі. Поки що нам в Чорному морі доводиться топити смердючі російські кораблі. Це теж відповідальна робота, і хтось мусить її робити. До речі, мені розповіли такий інсайт, що Росія насправді, пам'ятаєте, я говорив, що вивела в море 16 кораблів. Що мені розповіли мої політичні друзі з Європи? Чи ще не з Європи, з Британії. Вони кажуть, що насправді Росія отримала інформацію, що українці планували їх розбомбити, розтрощити в бухтах, де вони стояли. І вони зрозуміли, що в бухті всі потонуть. І вони вирішили їх розкинути по Чорному морю, щоб хоча б, ну, скажімо так, розфокусувати, і щоб Україна всі не знищила. Так, вони готові з тим, що частину ми знищимо, але хоча б не всі. Ось такий був у них план. Я думав, що вони виходять для атаки, і тому якраз агітував збирати на Sea Baby дрони, щоб вони знищили російський флот.
Представниця Португалії Марія Луїс Альбукерке призначена комісаркою з фінансових послуг, заощаджень та інвестиційного союзу. Австрійцю Магнусу Брюнеру віддали портфель комісара з внутрішніх справ та міграції. Ну, це буде такий європейський Аваков. Представницю Швеції Есіка Русваль буде відповідальною за довкілля, водні ресурси, конкурентну циклічну економіку. Представник Данії, не згадуйте Авакова відео, тому що у вас може впасти потім <laughs> телефон. Представник Данії Дан Йоргенсен стає комісаром з енергетики та житлових питань. Кандидатка від Болгарії Єкатерина Захар'єва буде комісаркою з досліджень та інновацій. Ірландець Майкл Макграт стане комісаром з демократії, судочинства і верховенства права. Нам точно вже треба починати дружити з ірландцями, тому що це та реформа, яку нам треба зробити просто ідеальною. З цим корупційним барахлом в вигляді старих суддів, чиновників, казнокрадів і мажорів, які рвуться зараз до влади, ми точно в Європейський Союз не вступимо. Тому треба брати Бушмілс, йти в ірландське посольство і вже з ними говорити, щоб нас знайомили з їхнім єврокомісаром і щоб ми одразу робили все по максимуму. Без цього в нас точно нічого не вийде. І треба повністю реформувати судову систему. Як казав Ющенко, корупціонери повинні сидіти в тюрмах. І дійсно це треба робити. Ну і представник Греції Апостолос Ціцікостас буде опікуватися транспортом і туризмом. Ну а куди ще їхати, як не в Грецію? В Крим, звичайно, але Крим треба деокупувати. І останнє, мальтієць Глен Мікалеф, кандидатуру якого в кулуарах нібито критикували за відсутність досвіду, буде комісаром зі справедливості між поколіннями, культури, молоді та спорту. От така добра посада в мальтійця в Глена. Мені здається, нам теж колись треба буде таку запровадити, але у нас зараз на черзі Міністерство єдності та повернення українців. Мені здається, що справедливості між поколіннями – це теж дуже класна і потрібна посада, і про неї варто говорити через те, що різні покоління, різні підходи, думають по-різному, і в такий тяжкий, фрустраційний, а в нас ще й воєнний час, дуже часто ці місточки втрачаються. Тому справедливість і розуміння поколінь треба вибудовувати для того, щоб не було таких велетенських прірв, які створюються в тому числі через технології і час, в якому ми живемо. Друзі, ось така історія. Я розумію, що фінал, де я розписував по кожній посаді Європейського Союзу, він трошки, можливо, навіть сумний і скучнуватий, але розумійте, що нам треба рухатись в сторону не найвеселішої справи в світі – європейської бюрократії, для того, щоб отримувати сотні мільярдів євро інвестицій в нашу економіку, для того, щоб наша економіка росла, щоб Україна могла бути сильною, потужною державою, треба в це вникати, треба в цьому розібратися і стати чемпіонами світу, як Світоліна в тенісі, Харлан у шпазі чи Багато наших паралімпійців, які виборювали медалі. Ось так треба стати чемпіонами в євробюрократії. Ми повинні знати всі напрямки, ми повинні розуміти, де наші там гроші, де наші там права, а де наші там обов'язки. І ми не повинні бути сидіти там мовчазними, мовчати. Ми повинні зайти, обжитися, зрозуміти, що де, а вже через каденцію претендувати на керівництво. Для того, щоб тут не було євроскептицизму або сентиментів за Москвою. Україна повинна бути багатою, зажиточною державою Європейського Союзу. Для цього треба знання і розуміння того, що відбувається в Брюсселі. Це нові правила. Ми ділимо частину обов'язків і прав з ними, тому в це треба вникати. Це наше майбутнє керівництво. Але ми повинні бути і частиною керівництва. Ми не здаємо частину суверенітету. Ми з ними ділимося правами та обов'язками. Це важливо розуміти. Ось такий, друзі, склад. Я дуже вітаю Угорщину, їхнього єврокомісара. Бажаємо купити великі рукавиці, одягнути і братися за свою справу, а не пхати свого носа в підтримку Путіна чи заважати Україні здобувати перемогу. Друзі, напишіть, як вам новий склад, як вам фінти від греків та катарців. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, можете в євро. Ми сьогодні говорили про європейську політику. У нас 25% наших друзів, глядачів, підписників знаходяться якраз таки в Європі, тому в євро буде ще краще. От, зробіть донат і бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!